Чим відрізняються мідії від більшості молюсків двостулкових? Вони прикріплені за допомогою таких спеціальних бісусних нітей. Тобто це така залоза, яка, ну, як у паука в павутині, так? І, е, і якщо їх відірвати від субстрату, вони десь там проповзуть. Але якщо в них там все добре, то вони все життя ось прикріплені. А ось там рапани їх їдять вже. За рахунок нітей вони можуть створювати ось такі багатовимірні е, скупчення е, або в обростанні, або навіть називаються друзи, коли вони прикріплюються одне до одного і просто як таким от, як йожиком. Теж інші види на них вже ростуть, тобто тут якісь актинії, мохуватки, водорості. Тобто взагалі ось ця щітка мідії — це такі, ця ціла маленька екосистема. Всередині можуть там різні там бокоплави там жити, різні черв'яки, тобто багато видів живе ось в цьому обростанні мідії. Гребінець, він відрізняється від більшості наших двостулкових тим, що він е, такий активний хижий молюск. Він е, стрибками може швидко переміщуватись. Ви бачите в нього глаза, очі, е, черепашка вусоного раку балянуса на ньому. І ось бачите, ось такі там щупальця, ось вони, ось ними він відслідковує яка, якраз зміни в течії води. Тобто він може в мутній воді теж якусь додаткову інформацію про свою жертву або на, навпаки про якогось хижака отримувати ось таким чином. Донакса ще називають морським метеликом. Ви побачите, коли він вмирає, він ось так розкриває стулки і схожий на метелика. Донакс, він може і як мідія, наприклад, або надар фільтрувати воду, так і знаходити якісь частки їжі у піску. Він активно зривається в пісок, зривається, відкопується, там повзає по піску і трохи збирає ось так от і як фільтратор, і як збирач Колектор збирає ось різну таку відмерлу органіку. Ось його нога. Ми бачили, Анадара просто відштовхувалася ногою і так пересувалася, а він ногою ще й заривається. Довгий час, як і гребінця, його практично не було в Одеській затоці, але останні роки він став, ну, доволі звичайним в нас видом. Борнеа кандіда в нас такий харизматичний вид, який називають крила ангела. Він е- сверлильник, він живе в норах, які сам там в глині робить. І як всі такі види, які сверлять глини або каміння, вони всі такі дуже крихкі, з якимись шипами дуже там гарними, там, з напівпрозорою раковиною, ну тому що ні, ніякий хижак не може в норі його з'їсти. Він робить глибоку нору, і в цій норі він дуже швидко переміщується по норі. Тобто, щоб його побачити, треба ось там розбити, наприклад, там зубилом комок глини з норами. Дуже тонка раковина з такими, ну, там, якимось там шипами, якимось такими цікавими структурами і дуже крихка. Тобто вона просто ось береш її, і вона там під пальцями там може проломитися. Така найбільш <coughs> велика е- мушля ось в Чорному морі — це мія. Мія теж вселенець, але не з Японського моря вже, а з Америки. Скоріше всього, її привезли вікінги, які її використовували як там якусь живу консерву на судах. Ну, це не Чорне море, звісно, тобто це припливна відпливна зона. Тобто це або якесь узбережжя Франції, або, можливо, там Балтійськ. Це європейські устриці. Взагалі, ну, це експериментальна партія. Тобто європейську або чорноморську устрицю нас практично знищила рапана. Ну, тут є дискусії, наскільки це реальна рапана, наскільки це епізоотія. Тобто як у людини епідемія, так у тварин епізоотія. Тобто не, не завжди можна так, ну, чітко сказати, де це епізоотії, де це хижаки. Але факт, що Чорноморська устриця практично вимерла, зникла. Але в нас вселили і вирощують в багатьох місцях далекосхідну устрицю. Ну, ту, яку ви в магазинах можете там купити, більш таку видовжену, велику. <clears throat> Ну і в Тилігульському лимані там є такий центр дегустації. Так, а ось це солен. Солена в нас тут зараз немає. Ось в дитячій, більш дитячій групі <clears throat> були. Їх іноді називають чортові нігті. То треба на море виходити взимку після штормів. Ось пройшов шторм, ще немає відпочиваючих там гостей міста, які там якісь, як їх ось рапан там вигрібають там і соленів і все таке. А мушлі ще є. Тобто ось саме такий період це взимку, коли там немає конкурентів, там збира-, збирачів колекції, і можна багато чого ось побачити, чого потім не буде. Або витопчуть, або зберуть. Так, ну тут теж припливна, відпливна зона. В нас вони живуть трохи глибше. Вони живуть теж в норах, або і навіть, можливо, і в піску, але реальні знахідки все це теж глини або такі е, якісь мули. І вони, ну, як вважається, в них ця нора може бути там мет, ну, от, там метр глибиною. Сама нора, в якій вони сидять і висовують сифони. Зараз те, що ви побачите, це як на них е, е, полюють от в тих місцях, де їх промишляють. Вони їстівні, як і гребінці, це делікатесні види. Тобто в Чорному морі з таких делікатесних видів традиційно, ну, тільки устриці е, використовують в, ну, в традиційній їжі. Ну і мідії, як так вже не делікатес, а таке собі. Там, ну і зараз рапан з вселенців. В дійсності всі морські молюски, вони всі їстівні. Тобто вони можуть бути забруднені, якщо вони десь там біля каналізації або там в якої-небудь нафтовій гавані. Але якщо ви там на чистому узбережжі, ви можете їсти будь-яких морських молюсків. Тобто ви нутрощі там від, відкинули, а саму ногу можна їсти там, ну, будь-чого. І тут момент просто, що щось більш велике, там простіше його там набрати на якусь блюдо. Але ось солени, їх ось як і устриць, їх там і живими там можна їсти, а гребінці їх там жарять, в супи різні кладуть. Там.
Коптять. Чутливі, вони сидять в норах, і вони, якщо їх полили чимось незвичним, вони це відчувають, що щось не те. І вони просто починають з цієї нори виповзати. От багатьох літоральних молюсків, які живуть на берегах, ось так полюють. Тобто я не знаю, що тут, або це розсол, або, можливо, навіть сода. А для деяких видів, навпаки, прісна вода. Аденоцила, вона схожа на донакса, вона менше за розмірами, трохи-трохи відрізняється раковиною. Ось можете глянути, наскільки вона буває різнокольорова. Жовта, розова, там з сірими смужками. Ем, і в чому цікавість цього виду? Він живе в псевдоліторалі. Це ось зона на урізі води, де хвиля надійшла, відійшла, надійшла, відійшла. Тобто і вона буде жити ось в цьому місці, яке не повністю водне. Так? Або більш того, під час якогось шторму вона може вийти ще там на якийсь метр у глиб суші. Тобто навіть там, де е, сухий пісок, ви там відгребли сухий пісок, вирили там якусь метрову яму, і там, де буде е, морська вода підходити там далеко в пісок по капілярам, ось там вона може там, ну, або просто ногою ось по цій зоні, ось так от глибоко п'яткою там починаєте водити, і її починає просто вимивати ось ці раковини. Ну, це якщо їх доволі багато, якщо їх мало, ну, те ж саме, але складніше побачити. І вона в нас е, е, практично зникла десь років сімдесяті в Чорному морі. Буквально там десь там її бачили там останній раз там в якомусь сімдесятому, ось там в якомусь п'ятдесятому. А десь років там десять-п'ятнадцять взагалі пішло повернення багатьох видів в Чорне море. Ну, скоріше всього, це зміни клімату, оскільки Чорне море дуже холодне для тих видів, що в ньому живуть. В нас живе більшою частиною середземноморська фауна, для якої тут клімат не дуже сприятливий. Зараз йде потепління, і ось вся ця фауна, що живе в Чорному морі, вона починає как би, повертатися в свої оптимальні умови. І зараз дуже багато видів, яких взагалі в Одесі ніколи не було, вони в Одесі з'являються.
Ну і, зокрема, Аденоцила ще перед війною була популяція на Савіньйоні, а зараз вже, ну, на багатьох пляжах є їх популяція. Ну, люди менше стали на морі ходити, багато закритих пляжів, тобто вона перший рік взагалі там не дуже там була рекреація. Тобто ось ці популяції піднялися, так що це цілком реально її там знаходити.
А від чого залежить е, колір е, мушлі?
А, ну, залежить він від там рекомбінації генів. Тобто вони доволі поліморфні, вони можуть там, якщо це якісь там дуже ізольовані популяції, можливо, вони десь вже залежать від місцевого субстрату. Тобто ви бачите, що тут субстрат – це ем, гравійна фракція. Тобто це на гальково-гравійних пляжах, наприклад, вони, ну і гравій доволі різнокольоровий може бути, і вони тут різнокольорові. Тобто, якщо це там якась стабільна популяція на там звичайному піску, вони будуть, можливо, більш там одноманітні. Тобто, я гадаю, тут може бути там ось така мімікрія, оскільки їх якраз викльовують птахи, там чайки якісь, мартини.